Миро від Святого Миколая привезено з Італії, з міста Барі, з храму, де зберігаються його мощі, вірніше сказати, базиліка, так італійці називають цей храм. Маємо для вас декілька варіантів. Це миро, яке істочають святі мощі, яке розводиться святою водою. А також масло з лампадки, неугасаема лампадка, яка постійно там горить, воно розбавляється тут. Люди також можуть використовувати для помазування або використовувати для своїх лампадок. Потім інший варіант з такими, інша пляшечка, але вже з іконочкою, з металевою кришкою. І подарунковий взагалі варіант пляшечки. Вона, одразу хочу сказати, бачите, вона не повна, тут третя частинка, вона повністю розписана вручну, іконка розписана, а також залита сургучом. Ми їх взяли лише три, тому що вона не дешева, вона коштує більше 2000 гривень, да? Юль, не пам'ятаєш, скільки вона коштує? Кого зацікавить, зверніться, напишіть коментарі, я напишу, яка вартість. Це подарунковий такий варіант. Замовлення чекаємо на ваші, з радістю швидко вам доставимо. Плюс до кожного йде такий пакетик спеціальний, який комплектується от в Італії, там в місті Барі.